З травня минулого року чернігівські школярі разом з викладачами назбирали більш ніж тридцять тисяч відпрацьованих батарейок. Це близько однієї тонни. Результат дійсно вражає, бо така кількість є унікальною та рекордною для України.
Ще нікому не вдавалося долучити до збору відпрацьованих батарейок таку велику кількість людей, адже ми працюємо зі школярами, а у нас в Чернігові приблизно двадцять п'ять тисяч школярів. Ось і ще нікому досі не вдавалося зібрати таку велику кількість батарейок.
Такі результати чернігівських активістів вразили і міжнародну організацію «Британська рада», яка вирішила підтримати їхню ініціативу. Тож тепер екомісто взялося підтягнути результати усіх учасників змагань по збору використаних батарейок.
Ще не всі школи включилися у цю програму. От, деякі школи зібрали більш ніж три тисячі батарейок, а деякі там лише десять-п'ятнадцять. Така низька активність, мабуть, через те, що діти погано проінформовані про шкоду батарейок.
Дні екології в школах Чернігова відбудуться в усіх загальноосвітніх закладах міста. Волонтери екоміста у формі інтерактивної гри розказуватимуть дітям про велику шкоду від маленьких батарейок. Цього разу активісти зустрілись з п'ятикласниками Чернігівського ліцею номер п'ятнадцять, який став лідером попередніх перегонів. І, як бачимо, позиції здавати точно не збирається. Коробка з батарейками знову повна.
Ми, коли готувалися до цієї лекції, ми зібрали майже всю інформацію, що тільки можна дізнатися про батарейки. Наприклад, історію винаходу батарейку. Ми дізналися про статистику використання батарейок. Ці всі питання ми подаємо таким чином, щоб діти обмірковували, робили власні висновки.
Стимул збирати батарейки у чернігівських школярів є. За свої старання у наступному році вони зможуть обміняти непотрібні батарейки на екомонети, які можна буде обміняти на екоподарунки.